В даній задачі завдання полягає в тому, щоб знайти не загальний вигляд первісної, а конкретну первісну, яка задовольняє даній умові. Який алгоритм наших дій? По-перше, знайдемо загальний вигляд первісних f велике від x. Використаємо таблицю первісних та правила знаходження первісних. 5 помножити на x в степені n плюс 1 поділити на n плюс 1. N в даному випадку дорівнює 4. Плюс c. Трішки спростимо, скоротимо ось цю п'ятірку і п'ятірку в знаменнику, отримаємо загальний вигляд первісної х в п'ятому плюс c. Тепер використаємо другу умову. F велике в точці мінус 1 має дорівнювати 2. Тобто для даної функції f від x дорівнює x в п'ятому плюс c, f в точці мінус 1 має дорівнювати 2. Підставимо цю мінус одиничку замість х, а результат, який ми отримаємо, має дорівнювати 2. Тобто f в точці мінус 1, підставляю мінус одиничку замість х, мінус 1 в п'ятому плюс c, і це має дорівнювати 2. І ще раз х і результат. Х у нас зник повністю, залишилося рівняння, лінійне рівняння відносно c. Розв'яжемо його. Мінус 1 в п'ятому степені – це мінус 1, плюс c дорівнює 2. С дорівнює двійка, одиничку перенесу, міняючи знак на протилежний. Отримаємо c, це трійка. Тобто ось тут, ось в цьому записі f від x нам потрібні не всі первісні, а тільки одна конкретна первісна, в якій c дорівнює 3. F від x дорівнює, переписую загальний вигляд первісної, х в п'ятому, а замість c ставлю знайдене значення, плюс 3. Ось цей вираз і буде нашою відповіддю. F від x дорівнює x в п'ятому плюс 3. Конкретна первісна. Вона задовольняє умові і вона є первісною для даної функції. Якщо знайти похідну її, то буде якраз функція, яка була дана. Друге завдання аналогічне до першого. Знайдемо загальний вигляд первісних. Первісна від синуса мінус косинус х плюс c. Знову підставимо. F замість х підставляю π на 2 мінус косинус, замість х підставляю π на 2 плюс c дорівнює 3.
Маємо рівняння, ось воно. Мінус косинус π на 2. Косинус π на 2 дорівнює 0. Розв'язуємо, це дорівнює 3. Це просто співпадіння з попереднім завданням, це не обов'язково, не завжди вийдуть трійки. Це дорівнює 3. Отже, нам потрібні не всі первісні, а конкретна первісна, для якої це дорівнює 3. F в степені x дорівнює, f від x дорівнює мінус косинус х плюс c, але у нас трієчка, плюс 3. Відповідь ось ця конкретна первісна.